Так, ми продовжуємо. Раз, раз. Година. 12. Ой, 4 година 13 хвилин. І що ви думаєте? Ми йдемо купляти пета! Самого найкращого на світі. Так, іменно цього. І нас залишиться ще 50 гривень здачі. Та так хотілося потратити всі гроші на фігню. На якогось там пета. Давайте тратимо гроші. Але я не хочу тратити. Я вам це кажу. Це раді вас. Чекай. А оце. А, у мене ще залишиться 100 гривень. Так? А це що? Це він попити може. Понятно. Куди мене стрілка веде? Хм? Щось странно. Кудись мене стрілка веде. Кудись непонятно. Кудись непонятно куди. А на що мені туди йти? Бачите цей маяк? Пам'ятаєте, ми з вами залізали туди? Чи я не з вами залізала? Вроді би з вами. Туди ми залізали, і там було закрито. Нам так далеко йти, капець. Бум-бум-бум-бум-бум. Як реалістично вона рухається, капець. Клас. Може туди залізти? О. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Може сюди залізти, може сюди залізти. А по водиці можна? Нельзя. Типа не можна. Бум-бум-бум. Бум-бум, я літаю, я літаю. Як на крило. Куди мене це веде? Ні, я туди не піду. Все. Куди я би не йшла, туди би я і не буду йти. О, 16, 16, рівно і рівно. О, рибка, ти ж любиш купатись, іди. Під воду, то, під воду. А чого ти не хочеш під воду лізти? Ти ж любиш воду. А, вона тобі холодна зараз, так?
А отак. Ну-ка, давайте вот так. Тоже не хочу купатись. Будемо купити на подарунки. Скажіть хтось та, мені на вухо. Ту! Голосно? Та. Ту! Чи отак? Ту! Та! Ой, вроді сильно, та? Пішли. О, аж 30? Угу. Тобі треба поспати. Пішли поспимо. А потім підемо по парикмахерську. Це останнє буде відео. Та ми хіба підемо поспимо, підемо по парикмахерню і все. І все. А я комусь буду продавати свої гроші. Дивіться, хтось мені написати: "Продаю пета готест". Готест — це готест. Типа тест на довірення. Типа тест. Тест. Просто тест. Типа тест. Тест на довір'я. Що, наприклад, ти мені даш пета, а я тобі дам гроші. Ок. Ти мені даєш пета, а я тобі плачу гроші. Або, дивіться, бувають такі обмани, що ви даєте гроші, а тобі не дають пета, тобі кажуть: "Я тебе обманула, папа". Або просто скажуть: "Ой, мене щось лагає", бла-бла-бла, і типа самі виходять, щоб гроші потім перезайти на інший сервер і гроші файні получити. Отак. А на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Я зараз буду продавати 4 гривні, бо я зараз получу 4 гривні, коли піду в душ. А на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па. Зараз я не буду знімати відео, а потім я знімлю, як продаю гроші. Всім па-па-па-па.